Це одна із перших моїх фотографій, знята в Житомирі на Богунії після початку повномасштабного російського вторгнення. До цього я знімав весілля, до цього були там, не знаю, там родини, хрестини, красиві дівчата, якби, ну, може були і поховання, але не були такі, якби, ну, такого плану. А перші поховання військові, то це було, ну, скажімо так, важко. І постійно думав, як це зробити, як, ну, не заважати людям, як зробити це професійно. Під час своєї роботи я намагався бути не сильно емоційним для того, щоб зробити свою роботу. Тобто я розумію, якщо буду кожен раз, кожен день пропускати все через себе, то мені професійно я не зможу працювати. Вже маю досвід, і якщо мені поставити задачу зняти ровно 10 знімків, щоб вони були всі різні, і зняти з різних там якісь точок положень і розкрити повністю тему, я зроблю це з 10 знімків без дублів. Вся країна переживає такі страшні моменти в цьому житті, і їх потрібно документувати, щоб показати людству, щоб показати світу, що воно відбувається в Україні, в такій цвітучій, красивій країні, як Україна.